Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми знову завітали у Brawl Stars, тому що треба дуже жирно пушити щас Battle Pass, тому що лишається всього-навсього 6 днів, мені треба пройти ще нормально так квестів і, само собою, получити дуже багато кредитів, тому що ще, само собою, додали нового персонажа, про якого я, кстати, нічого й не сказав, бо я тупо сам забувся за нього. Пожди, оцього вроді? Вроді, да. Вроді би оцього додали і ще якогось теж вроді додали, якщо я не помиляюсь, а я можу помилятись, тому що, ну, всякого буває. Пожди, вообще багато якось персонажів. Оцього я не помню. Цього краба не помню, пожди. А, ось о, мо. Ось о, цю мишу добавили. Оце її прям добавили. І її якось треба получити. А щоб її получити, осталось 6 днів, щоб її якось типа аля купити. Правильно понімаю? Да. Її можна купити в шопі просто за 17 баксів. Ти що гониш? Ні, я манав. <laughs> Поки що то мені не треба, поки почекай. Ви мені, кстати, написали, що на Вольта є дуже класні гаджети. І перший із них, вроді би, якось цей Power Cycle. Оцю штуку можна купити йому, бемц, за 1000 коїнів. Потім Star Power сказали, що в принципі, ну, байдуже, який брати. По гірам теж, в принципі, ну, не знаю, що брати. От за гаджет помню, що обидва хороші, але оцей вроді би більше прикольніший, якщо я не помиляюсь. От, ну я можу помилятись. Так, що в мене далі по квестам? Давай теж все подивимося, тому що квестів реально купа і треба пробувати все проходити. По-перше, у мене є квести в ранкеті, але в мене є ще дуже багато квестів просто так, типу, просто так. Типу, виграй 5 батлів, виграй 5 батлів, вбий 15 чоловік. Коротше, у мене за Енджело дуже багато квестів, як я розумію. От за Енджело у мене, типу, є вообще купа квестів. Давай подивимося. По ідеї, в мене їх вообще купа. І само собою, у мене ще в дуо ШД дуже багато квестів. Тому давай за Енджело в дуо ШД попробуємо розвалити прям конкретнішим способом. Так, чуваки, погнали розносити ще за Енджело. Зі мною Поко, просто конкретніший Поко. <laughs> Чувак, ти що не б'єш нічого? Давай розстрілюй, нам треба тут нормально щас цього банок нафармити і ходити далі розносити пацків. Щас будемо стрілами жорстко, супер жорстко всіх заносити. Просто я максимально заряджений щас на перемогу, конкретно жорстко, правда, мій Поко, блін, просто вообще таку ерунду творить. На ти плюшечку, Драко. Хана мені. Не попав. Чуваче, у нього 12 банок, ти прикинь, ну йому хана. Йому хана, бо я так сказав. <laughs> О, мене Поко нахилив. Так, на ти. О, обалдеть, він мене дамажив, свалюй, Саня, просто вали. Ох йо, там ще був цей тип, неприкольний, кстати. 11 секунд і, походу, нам хана, бо сюди біжить оця баба. <laughs> І вона прям жорстко дала плюху, 19 банок, у нього даже 20 уже. Ну нічого страшного. По суті, демеджа мене несли, от даже одного вбили, нормально квестів так заюзали, тому погнали далі. З Поко мені трошечки не пощастило, але нічого страшного, тому що я по-любому знайду собі хорошого напарника. Ось зараз, наприклад, у мене непоганий челікс, бейсболіст, можна сказати. Зараз попробуємо з ним щось розвалити. Може, він щось зможе надамажити там, накидати купу демеджа і, само собою, трошечки у нас буде все добре. Так, ця подружка тікай трохи від мене. Так, там Сквік. Сквік — це солідно. Блін, чуть-чуть не попав, тут ще Сквік бігає. У мене вообще хп мало. Мій чувак помер? Ні, мій чувак живий. Хорошо.
Пішов геть, 4000 плюху дав йому. Хе-хе, давай, братуха. Ой-ой-ой, ні, оця сильно дамаже, кстати, щось капець дамаже. <gasps> Капець, все, чувак, тікай, просто вали! Обалдеть, ми ще й перші померли з цим другом моїм. Йо-майо. Ладно, нічого страшного, погнали ще. Нікого не повбивав, квестів не повиконував, ну ти, Саня, даєш. За Енджело, звісно, щось поки не щастить. Ну нічого страшного, зараз ми, коротше, з хот-догом, черв'ячком. З цим чуваком у нас можуть бути кращі шанси чуть-чуть. Він серйозний, солідний паца. У нього хороший damage. Я думаю, що ми з ним розіграємося хорошо. Опа, диви, він уже пішов валити. Диви, диви, як він плюхи дає. О, я вбив шарика! Чисто за що там? Так, черв'як, живи! Я тобі банку підібрав. А черв'як просто всіх лупе. Мені з черв'яком вообще пощастило, поняв? Він пішов, всіх розбив просто, черв'ячина. І він накинув на мене, типа, свою ульту хот-дога. І якщо я помру, то я виживу. Обалдеть. Він ще й dead inside, він <laughs> смайлики закидає, такі розстроєні, поняв? Ось, пацики, Поко і Тік. Пацики, не гоніть. На тобі один. Тобі один на. І все, черв'як його довалив. Надо щас іти ще раз з ним. Мені здається, що ми з ним можемо бути гарною командою. Давай, друг. Друг, ти будеш зі мною? Пацан, ну куда? Нема в мене друга тепер. Є велика проблема, друга нема. Ну, що ж поробиш? Зато мені дали цього єдинорога. І ще, кстати, отой чел був, бачив? Миша була, я навіть не знаю, як він дамаже. А мій єдинорог ще АФК, бро. Братуха, єдинорог, ти будеш сьогодні валити всіх, ні? Бубаска, давай, let's go. Ось миша. Бемц. А вона маленька вообще, там ще й Ембер. Забери, забери банку, бро. Ні, у мене друг вообще такий трохи тепленький, жесть. Він ще й банку в самому кінці забрав. І мене ще й розбили. І Леона вбили, а ця щас ульту заюзає. Ой, капець, я просто програю чисто. Ну я б не сказав, що Енджело щас сюди в ШД сильно підходить. Тут мапа, диви, яка, бачиш? Типа зблизька всі, поняв. І дуже незручно. Щас Френк сюди прийде, Пейпер ця. Так, ну Леона я вбив. Все, мені хана, мені хана просто, мене там так зажали. Ну ти знаєш, непогано, непогано. Ну надо ще. Так, погнали. Ми з Джекі. Давай, Джекі, розвалюй. Я тут зараз банки теж буду підзбирувати, щоб ти, ну, кайфовіше себе почувала. Бем, хорошо, у нас уже по 6 банок. Пенні дарова. Пенні. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, живу. Хух, вижив. Так, там бій. 5500 і сніс. Убив, диви! Ха-ха-ха! Вообще кайф, чувак, ще 4 команди є. Точніше, 3 команди противника. Нам дайте всіх виносити. Я забув, я літати можу по воді. Я реально про то забув. Ось, кстати, ця Пенні і Лу. Не попав, блін, мороженщик. Не попав! Джекі вбили! Я вообще не попадаю! Убив!
Ой-ой-ой! Так, все, ні, надо хілитись, братуха. Убив! Пенні все стирила! Тихо! Отако, плюха. Ой-ой-ой, тікай, Енджело. Мені треба вообще вижити, бо тут капець. Я ще й не попав. І я помер, капець, я так не попав там. Фух, просто капут. Ну нічого страшного, теж ранг 2, ми повбивали людей трохи. Ну як, я четверих виніс просто. Нормально квестів попроходив. Ну надо ще. Так, мені знову цього єдинорога дало, я не знаю, може цей просто буде трошки лучше грати, я не впевнений. Всяке може бути, поняв? Треба розвалювати, бо ця мапа вообще не для Енджело. Ця мапа для отакого черв'яка якогось. Ні, ну вона турель встигла поставити, я помер. Ну хоча б третій ранг тоже. Хоча б третє місце, хоч не програли. Фух, погнали кенти, надо конкретно розвалювати. Так, мені дали газа, да? А ні, пожди, хто це? Я не знаю. А, це нормальна подружка, ми ще з нею рознесем. Так, закачую, закачую удар. Блін, попасти складно ним. Ним попасти супер складно, поняв? Но зато банки забираємо. Ой, хана мені. Сквік попав, ракета йде. Краб вонячий, убили краба. Б'єм сквіка! Попав по сквіку, 19 хп свалюю, мех! Не вздумай! Там ще Драко. Хилюсь. Вальнув, попав по Драко! Вальнув, попав по мех! Убив мех! Попав по сквіку! Ультую! Нормально, живем, живем, живем. Так, проти нас Драко. У Драко є ульта. О-хо-хо-хо! Ваншот, бро! Не попав! Попав! Не попав! Блін, не добив, 90 хп у нього, чи 900. Убив. Так, жити. Отако, все, топ-1, сюди! <laughs> Ну я вообще так руїнив, це капець. Я руїнив просто жорстко, ну я 7 чоловік убив. 7 чоловік убив, повиконували майже всі квести. Осталось два рази виграти за Енджело. І буде нормально, ще виконаємо три квеста. Вообще хорошо, ну давай хоча б щас позабираємо винагороди. Супер rare стардроп. Хорошо, 100 коїнів, плюс 35 кубків. І скільки XP? 4600 сюди. Кайфик. Так, а ну, рейерний стардропчик. Ну таке, ерунда, 50 коїнів, а ну, 100 кредитів. Потім погнали ще рейерний стардропчик на базу. Гемчики. Ще стардроп давай.
Міфічний! Блін, не юніт. Ну 200 паверпойнтів теж норм. Тоже хорошо. Так, почекай. Мені на Сенді надо ще 1400 кредитів. Хух. А якщо я зараз куплю Battle Pass, то я получу явно не 1400. Я получу 100, 200, 300, 400, 500, 600. 600 получу. Ну і ще отаку штуку. Unlock any epic brawler. Ну, у мене всі епічні вроді відкриті. Хіба ні? Да. У мене всі епічні бравлери відкриті, то я получу, получається, 1000. І відкрию Сенді. О, непогано. Непогано, непогано. Але просто ще мало левелів я пройшов, ще не хочу купувати абсолютно, тому що я потім, блін, не зайду в Brawl Stars і буде ще проблема. Так, мені треба виграти Brawl Ball. Мені треба тут ще гарячу зону, ще, короче, виграти соло ШД або гарячу зону. Угу. Ну тут у мене квестів теж дуже багато виконано. Дуже багато виконано квестів. Короче, є гаряча зона, якщо є, то підемо щас туди. Є гаряча зона. Все, беремо, значить, кого ми на гарячу зону? Прям такого хорошого. Спайка. І let's go, play! А ні, пожди, пожди, пожди. Може, мені треба було взяти чувака з квестами якогось? Ну ладно, нічого страшного. Спайк на цю роль теж дуже гарно підходить. Погнали. Правда, гаджет у мене лайна, ну нічого страшного. Блін, вже сижу, заряджаю, поняв пушку. Можна ж просто сразу стріляти. Все, захвачуємо, захвачуємо. Мені треба захопити дуже багато. Все, нормально розносимо. Спайк просто легендарний юніт. Ну він, по правді, реально легендарний. <laughs> І просто захоплюємо, кидаємо ульт. Так, надо відхилити чуть-чуть. Чуть-чуть хілимося, пацики. Розносимо нубиків. Кидаємо ульту, бемц і забрали матраса. Чувачки, мої кенти. Ух ти йо! Так, тебе теж забрали. Кидаємо ульт. І наш чувак під ульт туди залітає, просто супер жорстко, б'ємо матраса ще. Все, розносимо, просто всіх розносимо. Easy, перемога. На базу. Супер легко, я ще й star player. А, чуть-чуть не захопив, типу, надо було 100 секунд, а я захопив 54. Погнали ще. Щас дозахоплю, поміняю просто бравлера, якогось іншого візьму. Якогось, в якого в мене є квестів купа. Все, закидую, кота там розбили просто, easy. Конкретно розбиваємо, просто капець ми валимо. Так, на нашого запригнули. Я даже гаджет юзнув. Капець, з нами ще Тара попалась, Тара теж імба жорстка. Блін, не попав кактусом чуть-чуть, ну нічого страшного. Зато туди попав. Вообще кайф, щас забираємо, easy. Easy, перемога ще одна. Просто без ніяких проблем, на мене кіт запригнув, но його щас рознесуть. У мене 4 хп, просто свалюю, кидаю ульт. Живу, живу, живу.
І лишається всього на все 1%, і ми забираємо. Easy перемога. Просто максимально ізічна. Я знову старплеєр, 6 чоловік убив, 33 тисячі демеджа, ні разу не помер. Реально папочка зайшов, реально розніс. Easy квест виконав, хорошо. І ще й стардропчик на базу. Халява, 20 900 рейтинга. Вообще нормально, 80 очків сили забираємо. Але у мене в гарячій зоні ще є трошки квестів. Ну, в гарячій зоні насправді в мене тут всього на все один квест. І там нема що робити, якщо чесно. Мені би кнокаут по-хорошому. От кнокаут мені є що йти. В кнокаут можна зайти. Бо з Енджело йти, типа, сюди в гарячу зону вообще не варік. Мені здається, він не дуже тут. Можна попробувати за Пем піти, поняв? Або за цього тіпчика. Це ж Хенк, правильно? Ну це то Хенк. Да, у мене за Хенка ось три квеста. Ну я не знаю, наскільки він хороший буде щас в цьому, в гарячій зоні. Взагалі не знаю. Можна за Еша попробувати. Ну він теж близький тип такий. Блін. Пейпер, Єві, Єва, Матрас. Ну за матраса квестів по-любому багато, але бо я за нього не граю. Бо я за нього не вмію грати ще абсолютно. За Емс є квест. За Шеллі. Що за квест на Емс? Виграй 5 ігор, поняв, поняв, питань нема. Мені надо Енджело чисто добити. Надо добити Енджело, типа, отут дві гри виграти на Енджело, тут дві гри виграти на Енджело і вже два квеста. І плюс, само собою, в гарячу зону можна пошути. Ах, бо лучше в кнокаут піти. Все, чуваки, беремо Енджело. Беремо Енджело. Де він, де він, де він? Ось до. І вибираємо кнокаут. Обичний. Все, погнали. Чуваки, зараз рознесемо. Ну, попробуємо, по крайній мірі, не знаю. Ну, в них диви, які чели, да? Міфічні там, ще, туди-сюди. На плюшечку не попав. Ух, йо, Сенді вале. Скіновано. Чи то джин, то джин. Надо ще жити, поняв, бо капець. Там ще цей єдинорог, блін, вонячий. Мені підхилитись. Бо я постійно, типа, в атаці, поняв. На. На, убили? Хорошо. На плюху. На плюху, бруда. Давай, поїхали. Хілиться, гамнючка. Ой-ой-ой, ні, все, мене рознесли. Давай, Пем, вали їх! А, це гром, боже! А гром ні чорта не зробив, напевно. Ні, одного вбив, ще один остався, в нього було дуже мало хп. Ну він щас отхилився вже, да. Він гаджет юзнув. Обалдіть гаджет, правда, він не попав ні чорта. Він вообще не попав, а той в нього цей туман закинув, і в цього просто, ну, чуть-чуть хп більше було. Блін, чуть-чуть, чуть-чуть не розіграли. Чуть-чуть просто. У мене трошки не хватає демеджа, щоб шотнути, поняв, з одної пулі. А ще я ні чорта не попадаю. Хорош гром. Все, я хилюсь. Оце проблема. Тепер я один на один з типом. І я не хочу щас програти. А я програю, бо я не попав. Я не попадаю. Попав.
Надо було заряджати, Саня, ти такий вафля. Із-за мене програли, просто із-за мене. Бо Енджело такий герой якийсь супер-дупер, я не знаю, як за нього грати. От просто тупо не знаю. Просто тупо не знаю, як за нього грати. Обалдеть, чуваків мені кидає, прикинь, з якимись рангами лютими. Ух, ну добре, що ці чуваки не знають, який я нуб. Я попав по чуваку, в нього 100 хп лишилось. Одного вбили. Давай, валіть її, валіть цю дівку. Черв'як біжи. Черв'як щось АФК став, давай, черв'як. О, Пейпер попала ще. Валіть її, червь. Давай бий. Все нормально. Пейпер добила. Нормально валим. Я абуза, конечно, в команді, но нічого страшного. Я вообще не попадаю. Абсолютно. Дід банку кинув жорстку. А я тупо не попадаю. Я такий ну просто капець. На, убив сюди! Я теж не нуб, як можу кіл дати. Ха-ха-ха. Хорошо. Фух, ще раз виграть. Обалдеть. Давай попробуємо. Сейчас попробуємо розвалити їх всіх. Давай, Санчізес. Просто будемо люто лупашити. Зі мною Рак і Тара. Чи то не Тара, не знаю. По Сенді попав. Хана мені від Драко. На плюху. На ще. По Сенді попав. Ульт включаємо. Драко мене вбив. І тепер Драко проти Рака. Фух. Ну, Рак вроді хорош, но Драко йому просто біди зробив жорсткої. Волкіл Емір. Капець. Сенді почти вбили. Сенді вбили. І мене вбили. І осталося ще непонятно, що в нас. Та все, хана, ми програли по-любому. В Драко тут ще його почти Unreal убити, у нього 10 тисяч хп. Давай ще раз. Нам треба просто жорстко щас один раз виграти. І я закрию три квеста цілих, получу купу XP. Давай, поїхали. З нами Леон і цей, Баракуда. Ну, нік у нього Баракуда. Типа як Чиназа, тільки Баракуда. Ой, все, хана, мені сразу мене рознесли. Там Ембер просто дала плюху конкретно жорстко. Та цьому треба було, блін, єдинорогу нормально настрілювати. Або в Леона стріляти, щоб той хілився, або ще щось, я не знаю. Ну щас хана, все, Леону дупа. На нього просто кіт напригне і уб'є. Кіт просто набагато потужніший Леона. Убив когось? Ні, не вбив, просто занамажив, видно. Ой-ой-ой, кіт мене вале. Але кіт стояв в цій штуці, воно його вбило. А ми один на один були, я програв! Ой-ой-ой, а вони щось всі вмісті разом стоять, диви, ми всіх винесли сразу. Обалдеть, не поняв, вообще прикола. А вони сливають рейтинг, поняв?
Вони просто рейтинг зливають. Лол, капець. Ну зато я квести виконав. Все хорошо мені. Обалденно, 1600 XP сюди, бем-бем. Плюс 1000 коїнів, плюс стардропчик сюди. Епічніший причому. Ой-ой-ой, спрей. Хорошо. Ну, в общем, потихеньку я шурую до кінця батл паса, я його по-любому докачаю за ці 6 днів. Так що, друзі, обов'язково підписуйтесь на канал, чекайте нових відосів. З вами був Санчелос і всім пока-пока.